Приїхали на ділянку з малиною, сьогодні будемо викопувати саджанці. Приступаємо до викопки наших саджанців. Проріджуємо таким чином, щоб на метр погонний залишалося в районі п'ятнадцять-десять штук, а решту все викопуємо. Підготовляємо саджанці малини до висадки. Викопали саджанці, додатково чуть-чуть їх пролили кореневу. Складаємо ось такі пінопластові ящики для зручності. Зверху кришкою, щоб корінь не пересихав. І готуємо до висадки. Ось ще є. Це в нас денросадіра. Будемо для себе висаджувати для збільшення ділянки літню пшехибу з ремонтантних Дельніва, Енросадіра, Мапема, Еріка. І там пізніше, якщо ще буде місце, можливо, Маргариту з Маравілою, але це під знаком питання. Ось ці сорти в пріоритеті. В першу чергу висаджуємо, а там далі вже дивимося по обстановці. Ось такі саджанці. Чуть краще, чуть гірші. Все висаджуємо, що є. Та й все. Саджанці підготували. Підготували воду для того, щоб замочати кореневу систему. На, з розрахунку на десять літрів води, десять грам розконцентрату. Кореневу трошечки зволожили. Обов'язково даємо від шкідників ґрунтових гранфос. Ось так просипаємо в лунку, посадкову яму. Підготовлені саджанці попередньо розкидаємо з розрахунку тридцять-сорок сантиметрів один саджанець від іншого для зручності посадки. Присипаємо пухкою глиною з таким розрахунком, де було місце викопки два сантиметри вище, вище цього і все.
Таким чином проводимо посадку. Необхідно буде пролити по можливості і зробити обрізку приблизно попри саму землю, можливо сантиметр два над землею і все. Ось таким чином висаджуємо малину, висаджуємо. Результат покажемо на наступний рік.